Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже автомобілі оформлені і їдуть для наших підписників, для наших клієнтів. Volkswagen Golf електричний, тридцять шість кіловат батарейка, який був у нас на огляді, прямує до України. Ціна даного автомобіля в Україні буде складати дванадцять тисяч євро. Автомобіль має пробігу сто сімдесят п'ять тисяч. Ціна автомобіля дешевша, тому що чим більший пробіг, відповідно і ціна. Kia Niro. Купили ми таких два автомобіля на минулому тижні для наших підписників, для наших замовників. Комплектація Prestige на шкірі з непоганими пробігами. вісімдесят одна тисяча. Це досить гарний пробіг, як для Європи. Автомобіль має незначні мікроцарапини, які в Україні усунуться. А так в загальному є збережений лізинговий автомобіль. Ціна таких автомобілів більше двадцяти тисяч євро в Україні. Доставляємо ми автомобілі власними евакуаторами і завжди стараємося максимально зробити класну ціну для наших підписників, для наших клієнтів. Volkswagen Golf на самій повній комплектації, все крім шкіри, на ледовських динамічних поворотах, поворотниках, Digital табло, все крім шкіри на матерії також прямує в Україну. Білий перламутр з гарним пробігом купили для нашого підписника, для нашого клієнта. І ще одне Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батарейка, два Kia Niro. Також буде ціна складати більше двадцяти тисяч євро. Кого цікавлять такі автомобілі з Нідерландів, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Майже щодня стараюся виложувати відео, що є цікавого для наших підписників, для наших клієнтів. Зроблю зараз коротенький огляд автомайданчика.
Які є автомобілі, посилання по цінам, по пробігам залишу в описі відео. B M W в білому перламутрі, автомобіль лише приїхав з аукціону третьої серії, автомат гібрид, сто двадцять три пробігу, сімнадцятий рік. Ціна даного автомобіля на експорт тринадцять вісімсот євро. Є варіанти по B M W різних моделей і комплектацій, тому кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Пишіть на Viber чи WhatsApp. Volkswagen Arteon лише приїхав. Також свіженька пропозиція. вісімнадцять дев'ятсот євро ціна нетто. дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч пробігу. Є класні пропозиції по Volkswagen Golfах, ціни по розпродажу. Так, для прикладу, двохлітровий автомат, сто дев'яносто чотири тисячі пробігу, ціна вісім п'ятсот євро. Є в наявності також електромобілі, гольфи, чорний металік, автомобіль на шкірі, класна комплектація, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна нетто. сімдесят чотири пробігу, вісімнадцятий рік. Є класні пропозиції по гольфах дизельних. Так, наприклад, має автомобіль пошкоджене крило, якісь царапини на бампері, знижено ціну, ціна на даний автомобіль сім дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. По вікнах автомобіль йде сімнадцятого року, автоматична коробка передач. вісім тисяч євро, темно-синій металік, автомат, звичайне світло. Ще є один такий гольф на механіці, також хороша ціна сім п'ятсот євро. Є він на сайті, тобто заходите на сайт і вибираєте. Volkswagen B вісім. Нова мордашка. Лобове має тріщину один і шість, ціна чотирнадцять п'ятсот євро. дев'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, вісімдесят вісім кіловат, сто двадцять коней, один і шість Дизель на автоматичній коробці передач з вже новими фейсліфтовими стопами. Є отакий Passat бі вісім, досить цікава пропозиція. Volkswagen Tiguan є також в наявності, можна побачити ціни на сайті. Volkswagen Touran. Досить класна пропозиція, синій металік, один і шість двигун. Ціна знижена вісім тисяч дев'ятсот євро. Прайс тут виходить не змінено. Автомобіль в збереженому стані на легкосплавних дисках. п'ятнадцятий рік по вікнах. Audi. Цікава пропозиція досить. Audi а три в седанчику, чорний металік, лише приїхала. Ксенонове світло, денні ходові вогні, два і нуль, автомат, ціна дванадцять тисяч сімсот євро, сто сімдесят пробігу. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Розмитнення такого автомобіля буде більше п'яти тисяч доларів. Рено Талісмани, Рено Мегани також є в наявності. Минулого тижня ми вже купили два меганчика для наших підписників. Це купили золотистий і чорний. І вчора відправили лише синій металік. Renault Clio завжди є великий вибір по малолітражках, один і п'ять ка дев'ять ка, перевірений двигун, дизельний, економний і динамічний. Renault Megane комплектація простіша, сімнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, сім тисяч триста євро. Галогенне світло, кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте. Renault Grand Scenic. Також є такі автомобілі. Кожен тиждень є прихід по таких автомобілях. Renault Megane. Свіжа пропозиція, двадцятий рік. Ціна автомобіля десять тисяч євро. Як бачите, по Renault Clio є варіанти. Є Renault Clio в універсалі на автоматичній коробці передач. Всі автомобілі є на сайті. Так, вибірково підходжу до останніх пропозицій, кого, можливо, зацікавить, можна купити невеликий завдаток. Купуємо автомобілі за власні кошти і доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо все під ключ. Ford Kuga тринадцять вісімсот євро, автомобільчик лише заїхав, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу. Є безключовий доступ, автомобіль на шкіряному салоні, електросидіння, досить класна пропозиція. Ford Focus вже в нових мордашках також є в наявності. Opel Insignia. Автоматична коробка передач один і шість. Є також пропозиції по Volvo, також свіженькі приходи. Так, для прикладу, Volvo ес дев'яносто сімнадцять шістсот євро, де три. сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Такий автомобільчик в седані. Але розмитнення на марку Volvo є немалим. І ще один такий кросовер приїхав в білому кольорі, досить класному стані. Volvo ікс сі шістдесят двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Це ціна на експорт без пе де ве. двісті дві тисячі пробігу. Всі автомобілі лізингові, обслужені згідно регламенту з справжніми пробігами. Даний автомобіль навіть близько не скажеш, що пробіг двісті тисяч. Такий класний кросовер. Любимі нами Nissan Leaf є також в наявності, є класні пропозиції. Так, для прикладу, чорний металік, комплектація Bose Tekna на ледовському світлі.
Ціна такого автомобіля тут п'ятнадцять, тринадцять п'ятсот євро. Ціна, стара ціна двадцять двісті. Тобто автомобіль був куплений до Нового року, ще по старих цінах. На даний момент опустили ціну на даний автомобіль тринадцять п'ятсот євро. Є також свіженькі приходи по Nissan Leaf. Такий салатовий металік, тринадцять тисяч євро, сорок кіловат батарейка, вісімнадцятий рік, дев'яносто п'ять пробіг. І ще один Nissan Leaf, простіша комплектація, дванадцять шістсот євро, вісімдесят одна тисяча пробігу. Також багато є дзвінків по гібридах. Є гібриди Toyota Prius, є також Lexus, є варіанти. Цікавий досить варіант, як для себе. Toyota Auris, тринадцять шістсот євро, всього-навсього шістдесят шість тисяч пробігу, сімнадцятий рік. Відповідно, чим менший пробіг, завжди більша ціна. Цікаві такі гібриди є Тойотки. дев'ятнадцятий рік, двісті одна пробігу, чотирнадцять тисяч євро. Lexus ен ікс, розмитнення такого автомобіля складає шість дев'ятсот євро. Також Lexus джі ті шістнадцять тисяч євро. Lexus джі ті, ціна на експорт чотирнадцять двісті євро. Є любимі наші Hyundai Kona, повністю електричні, шістдесят чотири кіловат батарейка. Такі автомобілі проїжджають чотириста п'ятдесят кілометрів на повному заряді. Це даний автомобіль двадцятого року, сто шістдесят чотири пробігу, ціна тут сімнадцять триста євро. І сіренький Hyundai лише приїхав, Вже є він в інтернеті, прайс виставлено. Ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч п'ятсот євро тут на місці. двадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу. Беруть і такі пробіги, тому що в Hyundai досить надійна батарея, яка зарекомендувала себе вже за довший час. Peugeot триста вісім є в наявності, є на сайті. Кого цікавлять такі автомобілі, будь ласка, телефонуйте. Підберемо, доставимо, розмитнемо, все зробимо під ключ. Такий коротенький огляд. Дякую за увагу, дякую за перегляди, дякую за лайки. Підписуйтесь на канал, щоб побачити знову свіжі пропозиції по автомобілях. На все добре, до нових відео.